Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М, і сьогодні ми розкажемо. Молодіжний парламент провів першу сесію нового скликання. Нова програма для дітей запрацювала при бібліотеці. Спортивний тиждень, олімпійські уроки, майстер-класи та змагання. Юні парламентарі нового скликання зібралися на першу настановчу сесію, аби обговорити детальний план роботи та проєкти, над якими працюватимуть протягом року. Серед запланованих заходів молодіжного парламенту – секс, освіта, вміння відстоювати особисті кордони, а також робота, спрямована на розширення знань про українську культуру.
Олександрійський молодіжний парламент провів першу настановчу сесію. Окрім юних депутатів, запросили і майбутніх парламентарів – учнів сьомих-десятих класів з навчальних закладів міста, аби ознайомити їх з форматом та особливостями роботи.
На сьогоднішній сесії ми проводимо таке певне навчання, де будемо пояснювати, показувати, як створюються взагалі проекти. Вони розроблять свою таку чернетку по свого проекту. Ми будемо десь приблизно три-чотири проекти. Наразі ну, ведеться робота, щоб ми розуміли, скільки саме буде проєктів сьогодні. І ми будемо працювати з ними подальше для того, щоб реалізувати ці проекти. Також будемо бачити, знову, що, що хоче молодь. Це також потрібно вже для більш старшого покоління, щоб ми постійно мали певну комунікацію.
Ідеї молоді вже були раніше реалізовані в місті, і зараз триває робота над проєктами, мета яких – розширити знання школярів у різних сферах життя.
Ми готові говорити про чотири проекти, які е, на різних стадіях, е, по-різному вони виходять. Це від сексуальної освіти, яка наразі вона вже досить стала популярною, і ми знову ж виходимо вже набагато більше масштаби з нею і будемо далі працювати з нею. Це е, проект особистих кордонів, наразі він повністю реалізовується, на етапі реалізації. Е, буде створена така певний тренінг по особистим кордонам для того, щоб заработати з психологом. Також є проект про українську культуру. Він наразі про нього ще мало що відбувається, він йде ну, на етапі планування. І є проект масового комуніказаврення, який там також реалізовується за допомогою парламента. Це про розвиток комунікації всередині громади.
На першу сесію молодіжного парламенту прийшло понад сорок нових представників із закладів освіти Олександрійської громади. Серед них Владислава Васильєва.
Я сюди прийшла, щоб познайомитися з новими цікавими людьми, дізнатися щось нове, відкрити для себе щось нове та гарно провести час. На мою думку, молодіжний парламент займається розвитком молоді, розвитком підлітків. Також для нашого міста Відкриває щось нове, розповідає щось нове, багато цікавої інформації від нього доходить. Мені хотілося, щоб наше місце додало якесь місце для відпочинку, щоб можна було там відпочивати, проводити цікавий час з друзями. Мені б хотілося, щоб у нас додали собачий парк, щоб можна було гуляти з собаками, але щоб не засмічували якби цю територію, щоб могли і люди там гуляти.
Тож, якщо ви маєте лідерські якості та проекти, які хотіли б реалізувати в місті, Олександрійський молодіжний парламент чекає вас у Центрі дитячої та юнацької творчості.
Нова програма у рамках проєкту «Діти України і війна. Кропивницький» запрацювала у бібліотеці філії номер три у Покровському мікрорайоні. Програма передбачає навчально-розвиваючі заняття для дітей від трьох до шести років в інноваційному форматі, а саме веселі співи, активні руханки, мультики та, звісно, читання і смачне частування. Подробиці проєкту у наступному сюжеті.
З першого вересня у бібліотеці філії номер три для дітей, що у Покровському мікрорайоні, розпочалась нова програма проєкту «Діти України і війна Кропивницький». Його мета – допомогти малечі віком від трьох до шести років адаптуватися до життя в умовах війни.
Основні елементи методики Element of Play – це навчання через гру, музика та читання. Музика і танці активізують мозкову діяльність, тому, відповідно методиці, частиною наших занять є музично-ритмічні та рухливі ігри.
Заняття проходять у різноманітних форматах, один з яких – сторітелінг.
Читаємо разом з дітьми казкові історії, обговорюємо їх, обігруємо за допомогою ляльок і переносимо на папір, що сприяє покращенню як креативному мисленню, так і психосоціальному стану. Оскільки заняття охоплюють дев'ять ключових тем – це кубики, ляльковий будиночок, числа, форми, транспорт, кухня, звірі, музичні інструменти, наше тіло та здоров'я, тому це є змістовна підготовка до школи.
За словами бібліотекарки бібліотеки філії, це вже другий потік малечі. Заняття в рамках проєкту тривають по дві години двічі на тиждень.
Перший потік у нас був з лютого місяця і тривав по серпень без перерви на канікули. Тож діти дуже задоволені, батьки дуже задоволені. Діти не могли дочекатися наступного заняття.
Подібні заняття в рамках проєкту «Діти України і війна Кропивницький» проходять і в Центральній міській бібліотеці для дітей. Зазначимо, що набір дітей у групи бібліотеки, що у Покровському мікрорайоні, ще триває.
В Олександрії минулий тиждень видався насичено спортивним. З нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту запланували та провели низку різноманітних заходів. Стартували з олімпійських уроків та майстер-класів від тренерів ДЮСШ номер два. Далі провели низку спортивних заходів у місті. Запланували й участь у виїзних змаганнях. Про здобутки та перемоги розповів начальник відділу молоді та спорту.
Олімпійський тиждень в Олександрії виявився насиченим. Напередодні Дня фізкультури та спорту з четвертого по восьме вересня майже в кожному закладі освіти тренери ДЮСШ номер два провели тематичні уроки. Дітям презентували елементи спортивної гімнастики та спортивної акробатики, майстер-класи з волейболу, баскетболу та гандболу, був і майстер-клас з легкої атлетики. В спортивному графіку були і професійні змагання.
Їздили наші сьомого дев'ятого в Кропивницькому, був чемпіонат області з боксу. Представники дитячої спортивної школи вдало виступили на даних змаганнях, завоювавши п'ять перших, сім других, чотири третіх місця. Також в селищі міського типу Олександрівка відбулася чемпіонат, відбувся чемпіонат області з легкої атлетики. Наші спортсмени також дитячої спортивної школи прийняли участь, де зайняли перше, перше місце і третє місце. Також на базі дитячої спортивної школи восьмого числа відбулося, відбувся бліц-турнір з шахів, де прийняли участь як юнаки, так і дівчата. На базі Олександрійського гуманітарного ліцею відбулася першість патріотичного спортивного клубу «Захист бадмінтону» серед дорослих і дітей. Загальна кількість учасників було двадцять п'ять чоловік. Також десятого вересня відбулося в Соколівці чемпіонат області з велоспорту. Теж наші спортсмени прийняли участь і зайняли третє, п'яте і сьоме місце.
Окрім цього, провели товариські матчі з футболу між відділеннями ДЮСШ номер два у віковій категорії дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки народження. Наприкінці Олімпійського тижня взяли участь в змаганні громад.
В Бобринці відбулося змагання серед територіальних громад Кіровоградської області на кращу територіальну громаду. Нашу збірну команду представили велика кількість спортсменів з різних видів клубу, дитячої спортивної юнацької школи, любителі. І всі, навіть Національна гвардія була присутня в збірній команді. І всі наші учасники були в призах. Так, волейбол у нас зайняли друге місце збірна команда. По настольному тенісу серед жінок Людмила Рипенко зайняла перше місце, Руслан Лещенко зайняв друге місце. Загальна команда по настольному тенісу вони зайняли перше місце. Серед шахів перше місце у нас, серед шашок Люба Мороз зайняла третє місце. От, і гирьовий спорт Богдан Гаркавий зайняв друге місце. Там була дуже напружена боротьба і дуже Були результати дуже щільні, і в загальному заліку ми зайняли третє загальна команда місце.
На цьому не зупиняється, триває набір до спортивних секцій, інформація на сторінці ДЮСШ номер два та відділення молоді та спорту. Окрім цього, є набір до інклюзивної групи та заняття для дорослих.
На базі гімназії імені Чижевського відкривається гурток для інклюзивних дітей. Там буде працювати Інна Дзюба з інклюзивними дітьми, і ті, що і навчаються в школі, і бажаючих. От. І у нас також секції в спортивних клубах для дорослих є, і вже тренера працюють для того, щоб на реабілітацію військових, які отримали поранення, розробляють програми для того, щоб вони могли приходити, тренуватися і встановлювати своє здоров'я.
Будьте активними, допомагайте донатами наближати перемогу. Зустрінемось.